Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, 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 эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Днями пройшла інформація про те, що у Придністров'ї Україна начебто готувала теракт. Ватажки самопроголошеного Придністров'я оголосили про те, що Служба безпеки України найняла кількох людей для підготовки теракту з метою убивства так званого президента невизнаної республіки Вадима Красносельського. А навіть показали кадри з машиною, в якій нібито запаковано вісім кілограмів гексогену, от таке знаряддя теракту. Служба безпеки України видала оперативне спростування, цитую, будь-які заяви представників так званого Міністерства державної безпеки фейкової Придністровської Народної Республіки щодо участі ес бе у у підготовці теракту слід розглядати виключно як провокацію, яку зрежисували у Кремлі. Тож Служба безпеки України закликає не сприймати всерйоз нісенітниці, за поширенням яких вбачається чітка мета Росії розхитати ситуацію на території, яка фактично є окупованою і підконтрольною їй, звинувативши у цьому нашу державу. Кінець цитати. Давайте спробуємо розібратися, що ж відбувається і яка мета поширювачів такої інформації. Насамперед зверну увагу про те, що про підготовку теракту спецслужби республіки так званої Придністров'я повідомили вранці дев'ятого березня. А вже увечері того ж дев'ятого березня на центральному телеканалі Придністров'я вийшов міні-фільм на півгодини майже. От настільки вони оперативно все це підготували, уже коментарі слідчих записали, фільм документальний начебто, там кадри оперативної зйомки дістали і так далі. Як заявив у цьому фільмі на першому придністровському каналі так званий прокурор Пе Ем Ер Анатолій Гурецький, метою теракту було нібито усунення перших осіб держави. І допоміг їм е, зняти цей фільм, розповсюдити цей меседж певний такий от головний герой фільму. Уродженець Придністров'я, він раніше був засуджений за хуліганство і розбій, сутенер колишній, людина така явно із кримінальних кіл, яка за задумкою сценаристів фільму після цього всього злочинного свого минулого їде на територію України, і тут її вербують українські спецслужби. Людина перетворюється на ідейного українця. Власне, ось в чому ідея, так і не пояснили цього новонаверненого українця, але на його свідченнях ґрунтується сценарій фільму і, власне, докази усі так званої підготовки теракту. Цей чоловік на камеру розказує, що у нього є мета. Ця мета полягає в тому, аби вбити Красносельського, президента так званої П М Р, та інших ватажків цього угрупування. Чи можна говорити про підготовку якоїсь спецоперації Україною, якщо ми маємо на руках оці докази так звані, які оприлюднило Придністровське Ем Ге Бе? Ні, не можна. Про це говорить шеф-редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко. Послухаємо його аргументи.
Перш за все, я абсолютно виключаю можливість того, що йдеться дійсно про якусь спецоперацію Києва. Тому що, ну, знову ж таки, занадто погано е, ну, зроблено і занадто не те, що погано. Я розумію, що дійсно наші спецслужби часом теж лажають. Ми пам'ятаємо про те, як була історія із суддєю Чаусом, якого викрадали в Молдові. Але те, як показово зроблено саме для піару придністровської так званої влади, ну, чесно кажучи, лишає впевненість, що це явне інсценування. Може бути два, скажімо, джерела цього інсценування, тобто два сценаріста. Один – це Росія, інший – це Придністров'я. Виключити жоден із них наразі не можна. Але за багатьма ознаками дуже схоже, що це якась придністровська фішка. До кінця не ясно, чого саме добивається Красносельський, тобто керівник Придністров'я, або ті люди, які ним кукловодять, тому що насправді він не є найголовнішим у цьому контрабандному регіоні. Головна там група шериф. Так от, цілком можливо, що це якась е, гра із Молдовою. Або навіть гра із Україною. Спроба пошантажувати або чогось вимагати. Тому що, е, крім розповідей про те, що е, от українці намагалися зробити теракти у Придністров'ї, звертаю на себе увагу те, що за цим фільмом усі погані хлопці – це біженці з України. Навіть ті, хто з'ясувалося потім по сценарію фільму, не є біженцями, ті, хто є громадянами Молдови. Наприклад, головний герой не є громадянином України, тобто він точно не може бути біженцем, він, власне, сам походить зі Тирасполя. І Те, що намагаються показати, що біженці з України є небезпечними, по фільму відчувається. Побачимо, звичайно, ближчим часом, чи матиме це якийсь ефект, чи створить це якусь кампанію проти українців у Придністров'ї. Складно прогнозувати, але повністю виключати це теж не можна.
Це були слова Сергія Сидоренка, шеф-редактора «Європейської правди». Більш детальний аналіз цього фейку я рекомендую послухати у його відеоблозі. А загалом останнім часом дуже активізувалася російська риторика, пропагандисти усі почали говорити в один голос про те, що Україна начебто планує вторгнення на територію невизнаної республіки Придністров'я і що начебто ведуться навіть якісь таємні переговори з Кишиневом про це. Що думає офіційний Кишинів про таку можливість, пропоную послухати із перших уст. Це уривок інтерв'ю депутата парламенту Молдови із команди президентки країни Майї Санду, це партія ПАС, звати його Оазу Нантой. Це інтерв'ю він дав «Європейській правді» наприкінці лютого.
Украина рассматривает ситуацию на левом берегу Днестра как потенциальную угрозу, но я не считаю, что это угроза первостепенная, начиная с того момента, как крейсер «Москва» пошел, куда его послали, ну и Одесса держится. Поэтому, повторюсь, Приднестровье это, это неприятно, но не первостепенно. И здесь я хочу сказать, что у Украины своя логика. Это логика войны. Это логика быть или не быть. И Украина имеет полное право рассматривать в том числе и военный сценарий упреждения атаки с, с территории Республики Молдова. Имеет право. Но я здесь хочу подчеркнуть, что а, сейчас существует откровенный конструктивный диалог между Украиной и Молдовой. Есть официальная позиция Молдовы, а именно Приднестровский конфликт – это не тот конфликт, который нужно решать военными методами. Здесь масса аргументов. В первую очередь это то, что этот режим полностью зависит от Кишинева в экономической точке, с экономической точки зрения. Абсолютное большинство жителей левого берега имеет молдавское гражданство, и не только. Украина не будет начинать военные операции в Приднестровье, потому что есть диалог между Киевом и Кишиневом, и потому что сегодня ситуация на фронте такова, что эта военная операция не нужна. И я повторюсь, что на левом берегу Днестра Сегодня нет желающих воевать против Украины или против Республики Молдова, но в то же время до тех пор, пока военно-политическое поражение путинского режима не станет очевидным, мы не можем полностью игнорировать эту угрозу и считать, что все это относится к абсолютно невозможному. Только в условиях, когда путинский режим не может атаковать юг Украины, не может атаковать юг Одессы, я считаю, что мы можем быть уверенными, что никаких военных действий на территории Республики Молдова не будет.
Ми з вами прослухали фрагмент інтерв'ю із Оазу Нантоєм, депутатом парламенту Молдови із команди президентки країни Майї Санду, про те, що думає офіційний Кишинів про вирішення придністровського конфлікту і чи веде якісь перемовини з Україною, аби вирішити цей конфлікт військовим шляхом. Нагадаю, що Придністров'я – це самопроголошена невизнана держава, яка розташовується між Україною і Молдовою. Згідно із законодавством Молдови, Придністров'я має статус автономного територіального утворення із особливим правовим статусом. Парламентська асамблея Ради Європи визнає територію Придністров'я окупованою Росією. Президентка Молдови Майя Санду розповіла, що Росія планує здійснити державний переворот в Україні, і про це їй повідомили українські колеги. Пропагандисти на тлі цього почали поширювати меседжі, буцімто це Україна хоче чинити провокації на території Молдови, буцімто Україна хоче захопити Придністров'я військовим шляхом, і, власне, ми уже не вперше спростовуємо ці російські меседжі і наративи у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.